Ну і традиційно у цій порі підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій та підсумок бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні, вітаю вас.
Доброго ранку, Ольго. Героям слава!
Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Протягом минулого тижня відбулося тисяча п'ятдесят шість бойових зіткнень. Найгарячішою ситуація була на Покровському напрямку. Російські загарбники зазнають значних втрат в озброєнні, військовій техніці та живій силі. А тепер детальніше про ситуацію на усіх напрямках бойових дій. На Харківському напрямку минулого тижня ворог здійснив тридцять сім безуспішних атак, зокрема в районах населених пунктів Липці, Вовчанськ та Глибоке. На Куп'янському напрямку російські загарбники проводили наступ біля Новоселівки, Стельмахівки, Синьківки та Глушківки, Берестового та у бік Лозової. На цьому напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили сто чотирнадцять атак противника. На Лиманському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили сто шість атак російських окупантів. Також російські загарбники концентрували свої зусилля у районах Греківки, Макіївки, Невського, Тернів, Новосадового та Торського. На Сіверському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили сорок одну атаку поблизу Верхньокам'янського, Білогорівки, Виїмки та Спірного. На Краматорському напрямку українські воїни відбили дев'яносто атак. Найактивнішим ворог був у районах Іванівського, Часового Яру, Калинівки, Григорівки, Предтечиного та Кліщіївки. На Торецькому напрямку противник за підтримки авіації здійснив минулого тижня сто двадцять три спроби прорвати оборону українських військ неподалік Неліпівки, Торецька, Нью-Йорка та Диліївки. На Покровському напрямку українські воїни відбили триста вісімдесят дві атаки. Основні зусилля російські загарбники зосереджували в районах населених пунктів Воздвиженка, Калинова, Зелене Поле, Миролюбівка, Гродівка, Птиче, Новогродівка, Селідове. На цьому напрямку протягом минулого тижня противник активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога біля Парасковіївки, Красногорівки та Костянтинівки. На цьому напрямку російські окупанти сто разів безуспішно намагались прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку Сили оборони України відбили тридцять вісім атак в районах Водяного та Вугледару. На Оріхівському напрямку минулого тижня ворог два рази атакував позиції Сил оборони України. Бої точилися поблизу Малої Токмачки і в напрямку Новоданилівки Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти протягом минулого тижня здійснили десять безуспішних атак на позиції Сил оборони України. Триває наступальна операція Збройних сил України у Курській області. Українські воїни успішно просуваються вперед, активно завдають російським військам відчутних втрат у живій силі та техніці, виснажують бойовий потенціал ворога, б'ють по глибоких тилах, порушуючи систему його логістики.
Російські військовослужбовці, обираючи життя, продовжують здаватися в український полон. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України двадцять вісім ракетних ударів, задіявши п'ятдесят ракет, п'ятсот сімдесят п'ять авіаційних ударів, зокрема застосувавши сімсот сорок три керовані авіаційні бомби. Також російські терористи здійснили понад тридцять одну тисячу чотириста сімдесят обстрілів, зокрема тисяча п'ятдесят чотири із них із реактивних систем залпового вогню. Ольго.
Пане Андрію, які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Збройні сили України минулого тижня завдали сто вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Уразили дев'ять пунктів управління, дві станції радіоелектронної боротьби, сім станцій, е, радіолокаційних станцій ворога, двадцять артилерійських систем, дванадцять засобів протиповітряної оборони, склад боєприпасів, дві понтонні переправи та ще дев'ять інших важливих об'єктів російських окупантів. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали вісім тисяч триста тридцять російських окупантів. Українські воїни знешкодили тридцять дев'ять танків, сто п'ятдесят одну бронь-, бойову броньовану машину, триста сорок артилерійських систем, десять реактивних систем залпового вогню, тринадцять засобів протиповітряної оборони, триста вісімдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, тринадцять крилатих ракет, чотириста вісімдесят три автомобілі та вісімдесят дві одиниці спеціальної техніки. Ставайте до лав Збройних сил України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, ми вам дякуємо. До нашого ефіру долучався речник Генштабу Андрій Ковальов.